Ось шестерні на Volkswagen Т5. Ліва сторона. Це ця, що дефіцитна сторона. І права сторона. Менш дефіцитна, але також дефіцитна. Ось одна в одну сторону вигнута, а друга в другу сторону. Тобто ліва і права. А також ручки. Ручки це сюди. Ось так. Сюди. Щоб защолкнути їх, потрібно відщолкнути і тоді защолкнув і все. Ну, відщолкнув, вставив, защолкнув і все, воно зафіксувалося. Ось такі шестерні. Ось це є беушна шестерня, права сторона, ліва є нова шестерня.